Привіт, друзі! Мене звати Олександр Матюшенко. За камерою мій колега Роман Базик. Зараз ми перебуваємо в Березнегуватській громаді, що на Миколаївщині, а саме в зруйнованій дитячо-оздоровчій базі імені Башкірова. Ще 2 роки тому тут вирувало життя, а також було чути дитячий сміх. Однак все змінилося в 2022 році, коли Росія вторглася в Україну. Чи має база шанс на відновлення, ми побачимо на власні очі, а також почуємо місцевих. А поки обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, а також його поширте, адже про це мають знати якомога більше людей.
Я виріс в цьому селі, я цей лагерь пам'ятаю з дитинства. Заклад був перлиною нашого села. Весело було, діти тут постійно були. У нас в селі, мабуть, немає ні одної людини, яка не працювала в цьому таборі. Багато молодих, так скажемо, людей знайшли один одного тут. Дуже багато людей приїжджало сюди, багато бачили. Ну, то есть, ну, що можна сказати, коли воно гарно було, красиво, воно всім подобалося. Тут постійно були ввечері дискотеки, не заборонялося місцевим проходити сюди на концерти, на дискотеки. Тобто літом приїжджали до бабушок, до дідушок внуки сюди в село також. І всі приходили сюди. Дуже багато емоцій цікавих, приятних про цей табір. Переповнюють емоції, коли споминаєш, який він був, що тут творилося, як тут відпочивали. Це дуже приємне місце було. Постійно щось робилося. Відновлювалося, строїлося, будувалося своя дизельна на 100 кВт, водонапірна башня з скважиною, вода була питна, можна сказати, навіть мінералізована. Знаходиться на території басейн 12 на 25 метрів відкритого типу, сцена, повноцінний, повнорозмірний стадіон футбольний за територією.
Загалом на території бази було понад 30 споруд, зокрема понад два десятки будинків відпочиваючих, адмінкорпус, їдальня, сцена. На сьогоднішній день внаслідок бойових дій тут не залишилося жодної вцілілої будівлі.
Лагерь функціонував до останнього, до 21-му році навіть тут були ще діти, відпочивали. Тобто повністю функціонував він цілий рік, дітей приймали тільки сезонно. Квітень, кінець квітня, получається, почалися тут дуже активні бойові дії. До квітня місяця в село і в лагерь, напевно, також прилітало, там міна, одна, дві, просто для залякування людей. А потім почалися повноцінні бойові дії.
Приїжджав голова наш Бойко Сергій Сергійович. Получається, він привозив сюди закордонних інвесторів, так скажемо. Була вже не одна організація. Вони всі наче й хочуть відбудувати, але так як ідуть бойові дії, можна сказати, недалеко йдуть бойові дії, війна, всі бояться. Південніше ось від нас це Херсонська область, Берислав, Херсон, оце ми чуємо вибухи. Вони по річці Інгулець, по балкам, по річці доходять від нас звуки, це вибухів, так як там йдуть бойові дії. І це ми постійно. Херсон постійно чутно, не один день, і особливо вночі добре чутно, коли тихо. Дуже, дуже, так скажемо, страшні і неприємні звуки оттуда доходять. Разом із табором дуже розбили наше село. І з селом така ж, можна сказати, ситуація, як і з табором, бо тому що за річку, буквально ось 500-600 метрів знаходиться річка йде, і йде Херсонська область. Тут був ноль, йшли бойові дії, табір вместе з селом було розбито. Ми надіємося, що на подальше зайдуть сюди інвестори, він відбудується, посадяться нові дерева, він буде працювати, так як це була перлина нашого села, нашої області, нашого району. Це були трудові місця для селян, для наших місцевих. А там, може, як буде відбудовуватися, може більше місцевих повернеться. Ну, таку перспективу бачимо. Є можливість, ну, всі бояться його відбудовувати, бо в будь-яке время може щось прилетіти. Це нікому не потрібно, так скажемо. Ну, думають, думають, обіцяють, то я думаю, в майбутньому все буде добре.